Наразі ми готуємо на цей сніданок, в цей ранок п'ятниці, оладки овочеві з сиром. Що для цього потрібно? Інгредієнти: кефір двісті тридцять грам, вершкове масло тридцять грам, е, розтопити, е, солодкий перець один, броколі сто грам, м-м, пропарити дві хвилинки потрібно, твердий сир сімдесят грам, борошно сто дев'яносто грам, розпушувач одна чайна ложка, сіль пів чайної ложки, зелень за бажанням, олія для смаження. Та й в цілому, друзі, може ще щось є в холодильнику, також додавайте. <laughs> Овочеві.
Овочеві це що?
Можливо, у вас там, не знаю, фасолі, бурячок, морква.
Все, що є. Картопля якась.
Добре, що нам потрібно? Так, по рецепту. По рецепту.
Угу.
Е, додаємо яйця, сіль, кефір і масло.
Угу.
Поїхали.
Ну, цікаво. Такий кольоровий вираз.
А я хотів зрозуміти, це масло ось це, чи це, чи це олія в нас якраз?
Олія.
Олія для смаження.
Так, ну цікаво, справді.
Готовим оладьи с овощами.
Так. Є. Е, додаємо кефір.
Кефір.
Додаємо кефірчик.
Я думаю, знаєш, я так розумію, що ми робимо спочатку таку основу, робимо е, ну, просто таке тісто і борошно ще сюди додаємо.
І масло. Е, не проблема, якщо ми масло таке додамо?
Я думаю,
Розтопиться ж, я думаю, воно.
просто буде трішки густіша консистенція, знаєш. Якщо розтоплене масло, буде трішки рідша консистенція. Ось і все.
Так, ну, що ми зараз трішки його перемішаємо.
Там ще є ось такий венчик, можна, якщо що.
А, до речі, так.
Я думаю, не буде трішечки швидше. Ну, а поки тут Ваня перемішує всі інгредієнти, розкажу вам про брокколі.
Давай.
І пам'ятаєте, ми якось на етерах розповідали про те, що брокколі визнаний найкориснішим овочем взагалі в світі, тому що там за якимись підрахунками якоїсь компанії, то в ньому є дуже багато мікроелементів. Ось, ну, це не означає, що треба їсти тільки брокколі, але чому ж його вважають королем серед овочів? Давайте розберемося. Ну, взагалі, головна причина, як кажуть науковці, це унікальний хімічний склад. Що це означає? А, тому що таку комбінацію важко знайти в інших продуктах. По-перше, це сульфорафан. Це така собі секретна зброя, і ця сполука має протипухлинну дію, здатна захищати клітини від окислювального стресу. Це, насправді, дуже потужна характеристика для цього овоча. Також ми вже часто розповідали, що в ньому є багато вітамінів. Це сто грамів брокколі забезпечують понад сто відсотків добової норми вітаміну С, вітаміну К. Ось, і кажуть, що вітаміну С в брокколі навіть більше, ніж в цитрусових, уявіть собі.
В брокколі більше.
А, так, в брокколі більше, ніж в цитрусових.
Е, так, е, секундочку, друзі, додаю тепер сюди е, борошно з розпушувачем, ну, а потім усю зелень.
Угу. Так.
Так, і щ-, ну, і ще брокколі серце підтримує та судини і здоров'я очей. Тобто, ну, справді дуже багато класних властивостей.
Броколі, броколі.
Так, так, ось таке собі брокколі.
Колись я їх мож... Колись цей продукт я, напевно, полюблю.
До речі, Вань, ось, е, знаєш що? Відкрию тобі один секрет.
Не знаю.
Ти ж не любиш брокколі.
А ну давай. Ні.
Взагалі ніяк.
А диви, я його можу їсти.
Ага.
От, але він мені ніякий. Просто їм, бо інколи треба, але так, через не хочу.
Просто я знайшла таку інформацію про те, що ось ця нелюбов до брокколі, вона є не просто, ну, не любить людина та й все, це навіть на генетичному рівні.
А ну, а ну.
Деякі люди не можуть, друзі, терпіти брокколі, тому що в них є спеціальний ген. Я не буду зачитувати, він там має свій код, свою назву, різні цифри. Так ось цей ген, він робить смак певних сполук в капусті неймовірно гірким, особливо для ось таких, ну, дегустаторів, які цього не люблять. Тоді як інші відчувають просто легку солодкість. Тобто є реально ген в людей, який, е, знаєш, дозволяє їм відчувати по-іншому.
Ангелін, це геніально.
<laughs>
Тепер, коли я в гостях або в гостях не хочу щось їсти, я не кажу, що я перебірливий.
Скажи, генетично, генетично непереносимість.
Мені просто там один ген не дозволяє це робити. А всі, всі подумають так, а в тебе якісь там захворювання, алергія.
Так, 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 щось.
Кажу, ну, напевно. Кажу, просто є один ген. Не буду вам його називати, як ти кажеш.
Користуйся в задоволення. <laughs> Так.
Дякую.
Ну, а ще що цікавого можна сказати, насправді брокколі – це гігантська квітка. І ось що цікаво, що те, що ми їмо, це насправді недозрілі суцвіття. Ну, напевно, тому вони й зелені. І якщо брокколі не зрізати вчасно, то ця квітка розквітне яскраво жовтими дрібними квітками. Ось так. Якщо ви раптом не знали, то е, взагалі брокколі означає квітучий відросток капусти.
Так і є.
Тому це все логічно.
Зараз я якраз цей цвіт зрізаю.
Угу. Так, що ти робиш? Ти вже зробив тісто. І зараз просто овочі, так?
Е, так, додаю сюди овочі.
Угу.
І що, будемо смажити.
Угу. О, нам ще треба цю сир натерти. Може тобі допомогти чимось?
Так. О,
Я можу.
я думав, воно швиденько зараз. Дякую, дякую. Кажу, була б тут якась начинка, яку потрібно, знаєш, там окремо, а тут вже все, все відразу сюди, знаєш.
Угу. Ну, в принципі, знаєш, такий рецепт, який можна отак все змішати. Головне, інгредієнти всі мати вдома.
Так.
Хоча це такі інгредієнти, які кожен часто має вдома в такому стандартному наборі холодильника. Молоко, там, або кефір.
Щось таке думаю, ага. Е, <laughs> до речі, вчора е, такий жарт прочитав цікавий.
<laughs> Ну, і так.
Каже, за сьогоднішній день мій холодильник набрав двісті п'ятдесят два перегляди. <laughs>
А, <laughs> так, цікаво, цікаво.
Коли, знаєш, дивишся в нього, а там, а там нічого не міняється.
Угу. <laughs> Чому?
Там як не було чогось, що ти хотів, так і немає.
Угу.
Ну так. Ось.
Ти помітила взагалі, що ціни ростуть?
Та взагалі дуже сильно помітила. Це ж, знаєш, я відчуваю себе якоюсь такою е, бабулечкою, яка десь там жаліється, оце здоров'я не те, оце ціни виросли, оце зараз я себе так почуваю, тому що якщо порівняти навіть рік тому назад, два роки тому, взагалі ціни були зовсім іншими. І ось це ж індекс, кожна країна визначає по, по чашці чогось, там, чи ростуть ціни, чи не ростуть, так ось в нас дуже виросли.
Угу. Я просто згадую, знаєш, як е, наче там дідусі, бабусі згадували, колись там хліб був по пару копійок, знаєш.
То... Угу.
То <clears throat> я згадую, як цей. А ну, якось постараюсь так. Згадую, як ще, е, як я переїхав до Києва, ну, то був, був там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять роки.
Угу.
Я там, ну, з сім'єю ми могли, знаєш, там, ну, на триста гривень закупитись, ну так, на пару днів.
Так, так.
Там, коли п'ятсот-сімсот гривень, це ми там на три дні на вихідні за, е, закуповували, тому що там прийдуть гості, там, на п'ятсот-сімсот гривень це для нас було пф, вау.
Угу. Так, так.
Зараз ти просто пішов ввечері в супермаркет щось купити, аби було, такі п'ятсот гривень, знаєш, просто немає.
Угу. Угу. Так, оце, оце точно. Так і є насправді, тому що ти заходиш і ти дивишся, а ціна, яка, ну, здається, я нещодавно купила хумус за дев'яносто гривень, хоча ще пару місяців тому купувала за п'ятдесят. Ну, я трошки не розумію, <laughs> що відбувається.
Знаєш, хтось сказав, що скоро ми наші е, магазини продуктів переіменуємо в бутіки. <laughs>
Є таке, є таке, але мусимо.
Да, шкода, бачимо дійсно, друзі, війна вносить свої корективи на економічний склад, на економічну складову в цілому. І так, ціни ростуть.
Але не втрачаємо надії, тому що такий світ, зараз все якось так дуже швидко йде, і скрізь ціни ростуть, і якось все так розвивається.
Все росте. Та мене навіть друзі там в Сполучених Штатах, в Європі кажуть, нічого собі, каже, в нас виросло. Я кажу, а наскільки? Ну там на пару центів, <laughs> кажу. Ну, бач, для них це значиме, для в нас, в нас це по-інакшому.
Угу. Ну так, коли, е, знаєш, це коли ти заходиш в якийсь дешевий магазин китайських товарів, відчуваєш себе мільйонером. Так це, напевно, всі, хто європейці, американські, коли приїжджають в Україну, то для них все дуже дешево.
Так.
Ну, а для нас з нашими зарплатами так.
Звичайно.
Таке буває, але це не привід розчаровуватись, це привід розуміти, що постійно, ну, таке життя, що треба думати про майбутнє, мати мудрість, але і не закопуватися, знаєш, в цьому всьому такому, ой, все пропаде, все погано.
Нічого. Коли було легше? Завжди живемо. Так.
Ну,
Скажи, додати ще трішки муки, тому що я багато не додавав.
знаєш, я думаю, що якщо ти ще додаш, то вони будуть більш пишніші, а якщо так, то вони будуть більш ніжними, якщо е, рідше тісто. Тому,
За пишність чи за ніжність?
так.
Я думаю, за ніжність.
Угу.
Так, трішки в мене хаос тут вийшов, друзі, вибачайте.
Творчий безлад.
Так. Ну що, поїхали. Оладки. Так, поки прогрівається.
Пишіть нам, до речі, друзі, чи любите ви брокколі? Чи, чи у вас, як у Вані, є спеціальний ген, який просто не дозволяє <laughs> любити цей овоч? Бо я люблю, мені подобається. Хоча, так, є такий певний специфічний запах, якийсь е, такий присмак, але загалом мені подобається, як, який вигляд має брокколі, як він е, в, в стравах.
Угу.
Тому мені подобається.
Так, ну він дуже гарний.
Угу.
Насправді, так, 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 так. Ну що, візьмемо ось це, я знаю.
Ну що, дуже цікаво, що з цього всього у нас вийде.
Прогрілась, ні? Вийде рагу.
<laughs> Так, нагадаємо, що, друзі, не перемикайтеся, тому що сьогодні в нас ще попереду буде презентація пісні «Життя – безцінний дар». Також поговоримо ще про Бога посеред ізоляції, про проказу. Така дуже цікава тема, в ній розібратися. Не пропустіть. Далі, до речі, вже дуже скоро у нас буде презентація нової пісні. А я, до речі, най-, найбільше от люблю, коли до нас приходять гості з якимось перформансом, або з якимось реквізитом, або щось нас навчають реально тут у студії.
Так.
Це завжди надзвичайно цікаво. Ну, а пісні – це окремий вид задоволення просто, особливо коли вони на славу Божу, то кращого і не придумати.
Ну що ж, друзі, <clears throat> наші оладки пішли як в перший клас, готуються. Через деякий час ми зможемо вам показати цей рум'янець. Надіємося, все вдасться. Ось, і коли будемо куштувати, також поділимося своїм враженням. Ранок надії продовжується. Дочекалися наших оладків, які ми готували.
Угу.
Ну, Ангелін, куди без батлу в нашій студії, га?
Угу. Ой-ой-ой, ну давай, що ти придумав?
Давай. Е- а яке воно може бути, або може бути, або не буде? М?
Ну, я думаю, що смак брокколі не буде супер вираженим, тому що його там не так багато в порівнянні з тістом.
Давай.
Я думаю, це буде просто як оладки, тільки солоні і такі смачненькі.
Угу. А от я якраз хотів сказати, мені здається, що не солоні.
Не солоні? А ти просто солі по...
Або я, знаєш, або, знаєш, коли я солив, або я не бачив, тому що воно біле в тісто падало, знаєш, або дуже солоні, або не солоні.
Ну, так. Слухай, ну це дуже так...
Я за те, що не солоні.
Я дуже хитренько так взяв, не досолив і каже, я думаю, що не...
Давай так, знаєш, от, давай так, знаєш, от по-домашньому, по-домашньому, без виделок, без всяких, от просто, знаєш, як колись у селі, коли я приїжджав, от просто руками собі так рвеш і їсиш.
Давай. Та, мені так подобається. Угу. Запах дуже гарний.
М-м.
Пересолені?
Мені по солі дуже подобається.
А мені, мені не досолені.
Збалансовано. Не досолені.
Все-таки не досолив.
Ну, мені непогано, до речі. Загалом мені подобається м- те, що це, от, знаєте, ніби звичайні оладки, але м- по факту вони овочеві, вони солоні. І треба ще трішки спробувати.
Мені подобається, що вони не дуже жирні.
М-м.
Знаєш, такі от, е, ну, маю на увазі сухі, в тому, що не тече, знаєш, часто, коли ти їх обжарюєш, от вони просто такі, як дієтичні мені якісь.
Угу. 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 Мені дуже подобається присмак, який тут є.
Угу.
Його створює як брокколі, так і інша зелень, також там цибуля є, так? Ну так все дуже класно відчувається. Друзі, класний рецепт.
Можна ще більше зелені, ні?
Можна спробувати.
Але вони ситні.
Можна ще більше. Можна ще більше всього додати, насправді.
Ситні.
Буде ще більш виражений смак овочів, більш ситно. Насправді мені дуже подобається. І плюс тут є моцарела, вона робить таку класну тягучість.
Тягучість трішки.
Друзі, ну мені подобається.
Перчик, о, перчик.
М-м. Угу.
Друзі, класно. І кажу вам я, який не люблю брокколі.
М-м.
І ось тут, бачите, я кусаю брокколі.
Не відчувається брокколі.
Кусаю брокколі. Не відчувається. Насправді дуже класно.
Не відчувається.
Друзі, готуйте разом з нами. Ми за корисне, за здорове і за економне.
Угу. Так, так, так. До речі, <laughs> да, брокколі <laughs> тим часом, яка там <laughs> коштує двісті гривень.
<laughs> двісті гривень, да?
До речі, що ще хотіла вам розказати.
Давай.
Ось е, саме про е, цю нашу основну сьогодні овоч. Так ось, як його готувати, щоб отримати максимум користі?
Ти про брокколі?
Ще кілька порад. Так.
Давай.
А, от є такий е, спосіб нанес, е, готування, щоб зберегти ось цей е, сульфорафан, як, про який ми говорили, що він суперкорисний, це протипухлинний засіб. Так ось, е, є правило, що водіння в варі, в воді вимиває п'ятдесят відсотків корисних речовин за п'ять хвилин. Тому, якщо ви раптом плануєте термічну обробку, е, от що каже нам інтернет, за сорок хвилин до готування можна просто взяти і порізати брокколі. І тоді це активує фермент спеціальний, який робить сполуки стійкішими до нагрівання. Уявіть собі, як це взагалі працює. І ще кажуть, якщо зварили брокколі, додайте до неї трохи гірчиці, і вони повернуть оці ферменти, які необхідні для засвоєння цього сульфорафану. Ось так.
Скажу так, мені настільки сподобався цей складовий сульфарфан, я думаю, я би так кафешку якось назвав. Сульфарафан, дуже класно.
Так, так.
Друзі, насправді, ось е, такі от факти про брокколі, про готовку, про оладки, які в нас вийшли. Готуйте також, піклуйтесь про своє здоров'я.